Так, усіх вітаю. Доброго ранку. Неділя. Небо пасмурне, бачите. Третій, ні, ну да, не третій, четвертий день пасмурно. Було то дощ після того, як я обробив ось галантом, да? Ця каністра вже пуста. Ні, це не я не все вибризкав. <laughs> Це люди просто, ну, допоміг, порозсилав, коротше, вже цю каністру. А тепер я вам покажу результат. Пройшло 3 дні. Да? От було запитання, та що ти показуєш, давай через 3 дні покажи. Ось все, пройшло 3 дні, виходжу я і вам показую через 3 дні. Це щоб уже повністю точку поставити, ну, над оцим препаратом, да, гербіцид десикант Галант. Із діючою речовиною глюфосинат амонію 150 грам на літр. Від компанії Укравіт UA. Щоб уже остаточно більш не вертатися до цієї теми, то я вам показую через 3 дні. Дивіться. Зараз ви все побачите мої сліди, як я ходив. Хто не дивився цей ролик, верніться 3 дні назад і подивіться. Значить, ось, бачите, да? Амброзії габела, ну трава тут до 30 см, тобто бур'ян. Бачите, да? Ось, дивіться, чорна стоїть. Ще не сіно, не коричневе, але воно чорне просто. Не знаю, камера не бачу, я передає чи ні, але воно чорного кольору. Такого. Ну, тобто йому все. Тут був скошений газон, зразу на другий день воно не видно було, тим більше я вам наголошував, що дощ пішов через 1,5 години, а це є контактник. Тобто все одно його трохи змило по-любому. Щось воно уфатило, щось не уфатило. Ну, навірно, отак ось одійти, і ви бачите різницю. Ось не оброблено, ось оброблено. Бачите, да? Це персик. Обробляв я не тільки траву, я акцентував свою увагу на бризкання по стволу. Дивіться. Не оброблене, оброблене. Це слива. Далі абрикоса. Навіть підходити не буду здалека, бачите, да? Воно не оброблене і оброблене. Абрикоса жива, нічого їй немає. Далі ось ще один персик. І тут десь поросль була. Ага, ось є. Зараз показую. Дивіться, ось поросль, яка персик кинув. Бачите її, да? І ось поросль. Ну і, соответственно, ж ви бачите, відходів оброблено, не оброблено. Тобто, вже зразу по садку камерою тако проведеш і вже видно, де ти бігав. Бачите, да?
Попід забором ось будяк був здоровий, так здравствував, сантиметрів 40. Дивіться, що з нього, бачите? Ну, наголошую ще раз. Значить, дозіровка була на 2-3 листочка на бур'ян. Ну, не на таке все, бо я, ну, бачите, да? Ось це перкоча стоїть. Ось що, дивіться, який повишки бур'ян. Тут теж ну, це не бур'ян, це газонна трава, яка тут виросла до сантиметрів там 30, скажімо так. А це ось було скошено. Ось так воно поміняло колір. Отак ось видно, да? Бо зблизька воно і не поймеш. Груша. Ось груша. Я вам іду по своїх слідах, щоб ви бачили і розуміли. Міленіум, дивіться, підбірка висить. Ось була поросль, яку я показував, груша вибила, не знаю, откуда вона там від корня, не знаю, откуда вибила. Ось що з порослю твориться, бачите? Тобто поросль забрало, груша як стояла, ніяких видимих, ця так само воно. Коротше, працює воно не так резво, як Баста. Ну і умови були зовсім другі. Басто я обробляв. Я ще по городу трошки пройду, де я бризкав ось стовпчики, де буде забор стояти. Тут я був не бризкав і підійшов, бризнув, бачите, да, бур'яну все повністю. І зараз я тут ось де попід пшеницю, я так кой де ходив, просто провірити, де, щоб було дуже видно цей коврик, цей портулак, да, ось воно жовте, жовте таке, аж лімона вже зробилося. Тобто міші все, пірій все, потім щириця, як ви можете бачити, ось ця здорова амброзія, також вона воно, ось її круте, муте. Ну, не буду я далі проходити, коротше, самі ви бачите, що все воно, коротше, забрало. Да, Баста працює швидше. Ну, швидше це в якому розумінні? Коли я робив басту, температура на вулиці була 30 градусів. От, вечором. А на другий день було там до 35-36 в тіні. То воно згоріло все за 12 годин там. От тої басти, да? Ну а тут ось, коли я обробив, мало того, що дощик був, ну і ось пасмурно постійно. Дивіться, я вам знімав і на другий день ось показую небо. І сьогодні я знімаю, показую, просто вітер і пасмурно. І так, дощик підморосить вроді би трошечки, прекратиться, підморосить, прекратиться. Ну, тобто умови не для оцих ділов. Ну, все одно видно, що воно працює. Ось по ряду прямо проведу.
Ось о, груша. Далі, бачите? Воно видно навіть по кольору. Дивіться, я йду, а колір видає, що там що-то робилося. Бачите, дивіться, підходжу, а круг. Опа. Бігав, да? Воно слива стоїть, дивіться. Бігав. Абрикоса бігав. <laughs> Далі ось персик. Ну, то есть все воно працює, можна сміло. Я вам на своїй, як би сказати, шкурі, своєму садку зробив оце все, показав. Так що якось оце отак. На цьому все. Більше я цих роликів знімати не буду і доказувати, що то показувати, увіряти теж не буду. Це сугубо якби кожного особисте діло. Хоче обробляє, не хоче не обробляє. От. Це контактник, він не вбиває корінь і не може вбити. За сезон потрібно раза два, а то може навіть і три. Ну це як буде дощ у вас по два рази на неділю, то можливо і три прийдеться за сезон працювати ним. Ну, не працювати сапою, і не боротися з тим портулаком і з усім. У кого 3-2 сотки, якби, то да, можете навіть і не дивитися в цю сторону. Да? Ну, а в кого такі площадя, як я вам показав, то можете працювати, нічого страшного немає. Так що якось так. На цьому все. Дякую за перегляд. На все добре. Усім миру і добра. До наступних відео.